Вечір добрий. Ми розповідаємо про події вівторка сьогодні у випуску. Перший публічний аукціон у Вінниці. Що торгували? Як заробити гроші розумом? Конституційна реформа на фінішній прямій. У Вінниці провели перший публічний аукціон з продажу землі. Наторгували до бюджету більше 3 мільйонів гривень. Земельні наділи призначені під індивідуальну забудову та господарську діяльність. Всі у комунальній власність, що підтверджують записи у Держреєстрі. Тему продовжує Лариса Бондар.
Вісім ділянок продали з молотка в ході першого публічного аукціону з продажу землі для індивідуального житлового будівництва. Всі вони на лівому березі ставу Поділля. Площа наділів в середньому 6-8 соток. Стартова ціна за кожну – 57 тисяч гривень. Тож перший день публічних торгів приніс до міського бюджету більш як 3 мільйони 140 тисяч гривень.
Всі земельні ділянки, проведена експертиза, вони розміщуються і зареєстровані на праві комунальної власності за територіальною громадою міста Вінниці.
Обов'язкова умова аукціону – щонайменше два претенденти на одну ділянку. Сергій – перший покупець перших відкритих торгів. Придбав одразу два лоти, кожен по 6 соток.
Задоволений без коментарів.
Олександр тепер теж землевласник, вінничанин, але зараз живе в Черкаській області. Каже, вирішив повертатись до міста, тож на придбаних сотках зводитиме будинок. Про торги дізнався випадково з інтернету. Переконував, у будь-якому разі не збирався йти з аукціону з пустими руками.
Я 300 кілометрів приїхав не для того, щоб звідси поїхати проігравши. Ділянку я шукав вже давно, але в основному перекупи предлагають. І я дивився в районі Якушинець. Ну, ця ділянка мені більше сподобалася.
Поки відбувався аукціон, кілька людей на вулиці переконували, ділянки, що продаються, їхні. Мовляв, ще їхні бабусі садили на них городину. Втім, жодних документів на підтвердження люди не мали.
Якби були якісь претензії або права інших осіб, якби людина мала правові законодавчі підстави претендувати на ці земельні ділянки, міській раді ніхто би не дав право зареєструвати дане право на власності на ці земельні ділянки.
Інформацію про торги оприлюднили більш як місяць тому у засобах масової інформації та на інтернет-ресурсах. Загалом міська рада продати планує 94 ділянки, але на перші публічні торги виставили 20. Завтра аукціон продовжить роботу. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
А на останньому пленарному засіданні Конституційної комісії керівники робочих груп презентували перші напрацювання із внесення змін до Конституції України. Як зазначив голова Верховної Ради Володимир Гройсман, парламентарі на 70% наблизились до фінішу в царині реформи децентралізації влади. Очікується новий територіально-адміністративний поділ. Будуть громади, повіти, області, які формуватимуть українські регіони. На рівні районної області діятимуть виконкоми. Їх очолять не представники депутатського корпусу. Обласні та районні адміністрації планується ліквідувати.
Ще є питання дискусійне по державним представникам, хто це буде, яка їх назва, які функції, який порядок призначення, звільнення. Зараз ми ще це дискутуємо. Але переконаний в тому, що маємо протягом 2 місяців при політичній згоді всіх політичних сил проголосувати 226 голосів, двічі треба це зробити по процедурі. І ми дуже тісно співпрацюємо з Радою Європи, з Венеційською комісією, для того, щоб ми отримали і їхній погляд, їхній висновок на ті зміни, які відбуваються.
Тест на наркотики за відбитками пальців. Незабаром саме у такий спосіб за кордоном визначатимуть, чи вживала людина кокаїн. Методику розробили вчені Британського університету Суре. Як пояснили науковці, про вживання кокаїну свідчать речовини, які виділяються з потом. Аби вони проявились, на відбитки пальців наносять спеціальний розчин і аналізують у спектрометрі. Такий тест точніший за аналіз сечі чи крові. І найголовніше.
Тепер потрібно зробити ці спектрометри компактними та запустити їх у продаж. Перед нами відкриваються широкі можливості.
Ну а ми продовжуємо випуск у другій частині. Дізнавайтеся про таке. Полювання на пішоходів відкрито. Родинні раритети до музею. Протидія соціальному сирітству. Працівники ДАІ вкотре взялись за виховання пішоходів. Цього разу полювали на порушників біля центрального ринку. Там найчастіше трапляються аварії через необачність безколісних громадян. Даївці вперше вийшли на дорогу з наочною агітацією. Як реагували на це люди, у матеріалі далі.
Чому ви так переходите дорогу? Я не вчепився, ви, будь ласка.
Я виноват, ну сказав, я виноват. Все, я не.
Ви винуваті?
Да, виноват.
Ну чому от ви так дозволяєте собі?
Ну, от так получилось.
Тільки до пішохідного переходу.
Такого поважного віку, чому ви бігаєте по дорозі?
Налякати порушників важко, зізнаються інспектори ДАІ. Бігають пішоходи, де заманеться, і на зауваження не реагують. Причина одна на всіх.
Я не спішу.
Це такий случай, я ніколи тільки там переходила, ми дуже спішимо.
Усні попередження вже не проходять, тому цього разу даївці вийшли на дорогу з плакатами. На них правила переходу дороги чи вулиці. Кажуть, найважче перевчити людей похилого віку.
Звикли, що їх ніхто не зупиняє, звикли, що це безкарно. Тому вони не реагують. Я вважаю, що потрібно для пішоходів Ну, жорстчі санкції, скажімо так, за дані адміністративні правопорушення вести.
Пішоходів-порушників запрошували у кінозал на колесах. Там намагалися достукатися до їхньої свідомості, показували відео аварій з жертвами. Всі сталися у Вінниці.
Є попередження, є адміністративне. Так що ваше, а від 51 гривні до 85.
И какой штраф? У меня реакция сумасшедшая, это раз. Хотя мне есть почти 70 лет.
Поза межами пішохідного переходу пішохід завжди винен. Навіть є випадки, що коли пішохід виходить на проїзну частину, його збивають, то навіть випадки є, що страхова компанія з цього пішохода, за те, що він порушив, знімає страховку, тобто виплату грошей за ремонт автомобіля.
Після профілактичної бесіди порушникам дарували розмальовки, навчальний посібник зі шкільного предмету «Основи здоров'я».
Ось тобі даю таку пам'яточку юного пішохода. Тут намальовано, як переходити проїжджу частину дороги. Що заборонено, що дозволено. Крім того, ми тобі даруємо, що ти запам'ятав, разом з мамою сядете, перечитаєте, розмалюєте. Ось така ілюстрована книжка з правил дорожнього руху.
В кожній третій аварії винен пішохід. Цього року в ДТП загинуло 15 жителів області, 45 отримали травми. Тож вартові доріг просять вінничан бути обережними, особливо в найнебезпечніших місцях.
Це у нас магістральні вулиці, де має по дві смуги руху в кожному напрямку. Це вулиця Немирівське шосе, Хмельницьке шосе та вулиця Київська.
У планах ДАІ з вересня запровадити у вінницьких школах новий предмет – урок з правил дорожнього руху. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА. Гроші та подяки за розум і знання. Щороку перед канікулами у Вінниці вітають переможців конкурсів, змагань та шкільних олімпіад. Сьогодні в театрі Садовського нагородили кращих вінницьких школярів, які посіли призові місця у предметних олімпіадах. Півтисячі талантів Поділля 2015 отримали грамоти, подяки та матеріальні заохочення. З юними розумниками спілкувалась і моя колега Ірина Корж.
Владислав, учень 8 класу закладу НВК «Школа перших-других ступенів ліцей номер 7 міста Вінниці за перемогу.
Так, в театрі Садовського сьогодні нагороджували переможців шкільних олімпіад. Від 300 до 2000 гривень отримали за знання вінницькі розумники.
Через 5-10 років ви, діточки, і наша молодь, будете будувати цю державу. І будете, маю надію, жити дійсно в європейській державі і європейській спільноті. Я хочу подякувати вам за вашу працю, за те, що ви хочете творити, за те, що ви не стоїте на місці, ви хочете розвиватися.
Я хотів би привітати викладачів, тому що це дуже велика праця, праця з молодим поколінням. І дуже важливо виховати їх і дати їм можливість рухатись вперед.
Серед розумників одинадцятикласник Денис Карловський. Він виборов першість на всеукраїнській олімпіаді з історії.
Був курс історії за всі класи, які я навчився в школі. Довго готувався впродовж року. І самим важливим було не сам процес навчання, а от усвідомлення того, що зробив, усвідомлення власних успіхів. Це для мене заохочення рухатися далі, якби повідомлення про те, що мої успіхи цінуються.
Загалом в олімпійському русі з різних навчальних предметів цьогоріч взяли участь 4 тисячі юних вінничан. З них 800 вийшли на третій обласний етап.
Більше 50 призерів всеукраїнських олімпіадних, 14 у нас призерів в захисті Малої академії наук, це всеукраїнського рівня. І я думаю, що на осінь Україну будуть представляти і наші переможці всеукраїнського рівня на міжнародних вже олімпіадах. Відчувається, що ця молодь потрібна нашій країні. Відчувається, що у нас є майбутнє, якщо у нас такі студенти і такі учні.
Ірина Корш, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.
Шкури у баках для води, а монети у спеціальній схованці. Контрабанда під час митного контролю. У суботу вінничани побіжать містом. Про це коротко у дайджесті.
Соціальні служби відтепер контролюють використання грошей, які дає держава при народженні дитини. Щоправда, контроль здійснюється по відношенню до неблагополучних сімей. До народження дитини соцпрацівники відвідують будинок, в якому живе немовля. Батьки складають список необхідних речей та підписують зобов'язання використовувати кошти лише на потреби дитини. Після появи на світ немовля представники соцслужб слідкують, аби батьки дотримувались слова. Якщо вони ігнорують свої обов'язки, з ними проводять повторні бесіди, а далі призупиняють виплату допомоги.
Якщо це є неодноразовим, вже, наприклад, кілька місяців спостерігається тенденція, питання розглядається на засіданні комісії захисту прав дитини і тоді надсилається клопотання до органів праці про призупинення допомоги. Якщо виплата призупиняється на якийсь період і за цей період мають відбутися певні зрушення, якісь певні зобов'язання родина повинна виконати, коли відновлюється допомога, вся накопичена сума повертається разом.
Вінниця біжить або рухаємо Вінницю. Під такими гаслами пройде Олімпійський день у місті. В суботу, 23 травня, всіх вінничан запрошують взяти участь у масовому забігу. Загальна розминка відбудеться о 14:00 на Майдані Незалежності. Після чого о 15:00 розпочнеться сам забіг. Його учасники подолають відстань від міської ради до другої школи. А у центральному парку на бігунів чекатиме сюрприз, який саме організатори поки тримають у секреті. Заплановано розіграші призів, путівок та велосипеду. Організатори пробігу «Рухаємо Вінницю» очікують, що в акції візьме участь до 3000 чоловік.
Дистанцію ми робимо спеціально невелику для того, щоб, в принципі, всі бажаючі, як то кажуть, відчули дух єдності спорту, щоб кожен цю дистанцію міг пройти.
Чому рухаємо Вінницю? Це все історія про те, щоб допомогти людям зробити один крок вперед. Зробити крок вперед в напрямку вдосконалення самого себе.
Старовинні монети, датовані 18 та 19 століттям, та майже 1500 вичинених шкур ягняти виявили прикордонники у кількох вагонах потягу Кишинів-Москва. Контрабанду знайшли під час митного контролю на пункті пропуску Дністер Вінницької області. Провідники – громадяни Молдови, ховали шкури у баках для води, а монети у спеціальній схованці. Порушників затримано. Монети передали до Служби безпеки України. За протизаконні дії передбачено конфіскацію контрабанди та штраф в розмірі вартості вилученого товару.
Клич друзів граємо разом. Під такою назвою здійснюється соціальна ініціатива фонду Кличко. Мета – заохочувати дітей вести здоровий спосіб життя. У рамках програми на території держави встановлювали сучасні спортмайданчики. Один з них оселився у Вінниці. Заявка на участь у конкурсі, яку подали учні та вчителі 27-ї школи, стала кращою з 20. Новенький спортмайданчик вже обкатали його юні власники.
В учнів 27-ї школи особливий день. Вони випробовують нові спортивні тренажери. До цього займались лише на футбольному полі. Діти горді, сучасний інвентар у школі з'явився завдяки їхнім досягненням у спорті.
Нам подарували цей чудовий майданчик брати Кличко. Він дуже гарний, на ньому можна займатися багато разів спортом, бути в здоровому стані. Більше мені сподобалося віджиматися.
Скільки разів віджався?
4.
Майданчик багатофункціональний. Є тут два столи для пінг-понгу, рукохід, шведська стінка. До того ж зроблений з екологічних матеріалів. Має яскравий та стильний дизайн. Коштує 84 тисячі гривень.
Всегда мечтав, щоб у нас був в школі такий хороший стол. Ну, нравиться грати, захоплююсь. Досягнень немає. Ну так, чисто для себе.
27-ма славиться своїми спортсменами. Серед її учнів більше сотні переможців всеукраїнських та міжнародних змагань. Такі досягнення стали визначальними для журі конкурсу «Клич друзів. Граймо разом».
Надійшло більш ніж 2000 заявок. Серед них наша. І нам вдалося перемогти. Ми єдина школа у Вінницькій області, яка отримала такий сучасний спортивний майданчик.
Окрім тренажерів, у дворі школи з'явився і баскетбольний майданчик, та ще й антивандальний.
Дуже не вистачало баскетбольних кільць. Ну, у нас багато в школі людей люблять баскетбол грати. Ну, ми збираємось так з хлопцями і граємо в нашому спортзалі. Ну, на дворі теж літо вже, жара, теж треба на дворі мати баскетбольне поле.
Ми розробляли цей майданчик для дітей, ну, для проведення спартакіад, я б так сказав, тому що після того, як ми відкриваємо площадку, майданчик, ми завжди проводимо спартакіади серед шкіл переможців і потім вже запрошуємо переможців у Київ.
Знайшлось місце на майданчику і для декількох турніків, тож підлітки зможуть займатися стріт-воркаутом, що останнім часом набирає все більшої популярності серед вінничан. Ірина Курш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
Вишиті рушники, сорочки, скатерки, загалом 150 предметів родина села Хомутинці Калинівського району передала Вінницькому музею. Їх використовували 4 покоління. Ними прикрашали домівку та вдягали на свята. Тепер це історична цінність. Нащадки зізнаються, доглядати за старовинними речами складно. Та й зараз інші прикраси, нові музейні експонати, яким не одне століття, бачила Ірина Дідух.
Вишитий родинний скарб, що понад століття збирала сім'я Нечиталюків з Калинівського району, поповнив колекцію обласного краєзнавчого музею. Тут рушники, хустки, скатерки, одяг – все розшито берегинями роду. Більшу частину речей викупив у сім'ї народний депутат Олександр Домбровський, аби подарувати музею. Під час відкриття виставки відбулась їх офіційна передача.
Ось тут ви здали, а я приймаю. Дуже приємно, тепер вже вони юридично наші повністю. Ірина Василівна, я вам даю ваш примірник.
Колекція, за словами музейників, досить цінна, тим, що показує, як змінювався майстерський почерк вишивальниці в юному і більш зрілому віці. В колекції є навіть весільне вбрання, от тільки замість черевичків в гардеробі молодої – чоботи, такі ж, як у чоловіка.
Штани батька були пошиті в міським сільським шевцем, який Федором Дорошем, який шив під час окупації, під час Великої Вітчизняної війни, він був полонений і шив німцям одяг. І потім після війни, коли він повернувся, він шив оці весільні штани батька Ірини Іванівни саме на весілля.
Чоботи, всі, які представлені, 4 пари чобіт, всі вони теж були шиті кустарним способом вручну.
Частину колекції родина сама передала музею. Донька вишивальниці Ірина Нечиталюк зізнається, за речами потрібно доглядати, а часу на це немає. Та й в скринях ховати таку красу шкода.
Я думаю, хай люди подивляться, це ж воно десятиліття, століття навіть. Ні, не шкода. Ви знаєте, у нас сини, дочок немає. Хай люди дивляться.
Як мама та бабуся встигали все вишивати, Ірина Нечиталюк не розуміє. Але тоді, каже, прикрас для дому не було. От і доводилось їм після колгоспних трудоднів та домашньої роботи творити красу своїми руками.
Найулюбніша скатерка оця. А я не знаю, от я малою була, і мама її застеляла на Пасху. І щось я малою так я роздивлялась на ці квіточки, такі вони мені цікаві були, гарні, що це свято вже і в хаті вже прибрано. То щось мені ця скатерка сама більш до душі.
Збереглись і родинні світлини, тож відвідувачі музею можуть побачити, як виглядали калинівські жінки в українському вбранні в минулому столітті. Ірина Дідух, Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.
Ось такі справи. Дякую, що довіряєте. Наші новини доступні в інтернеті. Адресу ресурсу зараз видно на вашому екрані. Ну а мені залишилось побажати гарного продовження вечора і сказати до побачення. 20 травня у Вінниці невелика хмарність без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 9-14 градусів тепла, вдень плюс 24, плюс 29.